Посилена мобілізація у вересні дві тисячі двадцять третього року, чи буде і кого можуть призвати? Мобілізація в Україні триває, розповідаємо, кого можуть призвати з першого вересня дві тисячі двадцять третього року і де видаватимуть більше повісток. В Україні знову продовжили воєнний стан до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що військовозобов'язані українці та резервісти віком від вісімнадцяти до шістдесяти років підлягають мобілізації. Кого можуть призвати на службу в армію, хто може піти виключно за власним бажанням, а також чи буде в Україні посилена мобілізація, розповідаємо в матеріалі. Кого можуть мобілізувати в Україні у вересні дві тисячі двадцять третього? Як і раніше, насамперед повістки у вересні дві тисячі двадцять третього року отримуватимуть військовозобов'язані з бойовим досвідом, а вже потім – люди з певними спеціальностями – водії, зв'язківці, оператори Б П Л А, фахівці зі снайпінгу, інструктори та стрільці, ай ті-фахівці. Кого можуть мобілізувати? Придатних та обмежено придатних за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіків із досвідом військової служби віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Придатних та обмежено придатних за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіків віком від двадцяти семи до шістдесяти років без досвіду військової служби. Знятих і виключених з військового обліку чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з білим квитком, визнаних придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням Ел Ка Ка військово-лікарської комісії, які не скоювали тяжких злочинів. За власним бажанням піти на службу можуть призовники від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які раніше не проходили строкову службу, вони можуть підписати контракт із зе ес у. Жінки, які придатні за станом здоров'я. Особи з інвалідністю та ті, хто мають право на відстрочку від мобілізації за сімейними обставинами, з проходженням служби за місцем проживання. Також добровільно поповнити лави зе ес у можуть громадяни інших країн, які хочуть захищати Україну. Посилена мобілізація в Україні – що це таке? двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року на прес-конференції під час Кримської платформи президент України Володимир Зеленський заговорив про посилення мобілізації з проханням, про яку до нього звернулися військові. Тоді президент заявив, що спершу варто навести лад із військкоматами та Ел Ка Ка і лише потім говорити про те, як збільшувати мобілізацію. Дуже важливо розуміти, хто це робить і як. Тому питання військкоматів дуже важливе, питання В Л К дуже важливе. Треба дуже швидко навести лад, а потім уже почати або починати розмову про те, щоб збільшувати, як, ким, чим. На думку юристів, у разі, якщо парламент вирішить посилити мобілізацію, то можуть переглянути норми, що надають відстрочку від служби певній категорії студентів. Наприклад, почнуть призивати тих, хто здобуває другу або третю освіту після тридцяти років і вступав до навчальних закладів у дві тисячі двадцять другому році після запровадження воєнного стану.
Однак секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов запевнив, що попри заклик військового командування до президента України дозволити мобілізувати більше людей на війну, змін до мобілізації не відбудеться. Він не заперечує, що додатковий призов може відбутися, але відповідно до затверджених двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року норм. Експерти прогнозують, що посилені заходи з оповіщення можуть торкнутися робочих місць військовозобов'язаних. Кому надається відстрочка від мобілізації? Раніше український уряд розширив перелік сфер, працівники яких можуть бути заброньовані. Ми розповідали про те, кому тепер надається відстрочка від мобілізації та що робити, якщо Т Ц К незаконно відмовляє у відстрочці. Мобілізація в Україні дві тисячі двадцяти трьох, відмова від військової служби та повістка від двірника. Також у Верховній Раді України було зареєстровано законопроєкт номер дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість, яким передбачена відмова від військової служби у воєнний час. Що пропонує цей законопроєкт? Вмотивовані громадяни, які готові та здатні захищати країну зі зброєю в руках, ідуть її боронити, а тих, хто не хоче, не може або не готовий служити в Зе Се У, призиватимуть на роботу на підприємства оборонного або інших секторів економіки, на суспільно корисні роботи на договірних умовах. Оплата праці передбачається не нижче мінімальної заробітної плати. Обов'язкова робота не поширюватиметься на тих, хто працевлаштований офіційно на щонайменше нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки або на підприємців, які платять податки. Цей самий законопроєкт пропонує зробити комунальників, двірників, управителів будинків, працівників ЖЕКів, консьєржів і власників житлових будинків уповноваженими видавати повістки. Наразі цей законопроєкт перебуває на розгляді Верховної Ради. Хто може виїхати з України з першого вересня? Як і раніше, залишати країну під час воєнного стану та мобілізації військовозобов'язані українці не можуть. Але є низка винятків із цих правил. Наприклад, чоловіки до вісімнадцяти і після шістдесяти років. Раніше ми детально розповідали про те, хто має право на виїзд за кордон дві тисячі двадцять три.